Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про опалення у кабіні машиніста на електровозі серії ЧС-2. З 300-го проводу через 402 плавкий запобіжник отримає живлення провід номер 401. З проводу 401 живлення буде поступати на вмикаючу котушку 400-го реле, призводячи до його вмикання, відео якого ми розглянули попередньо. В такому випадку через замкнуті контакти 3, 4 та 5, 6 400 реле з проводу 401 отримає живлення провід номер 403. Із провода номер 403 живлення буде поступати на плавкий запобіжник 414, 434. Далі проводом 408, 409 живлення буде поступати на замкнені контакти кнопки 426, 446. Слід зазначити, що ці кнопки працюють у трьох режимах: 0, 1 і 1 друга. Що означає 1 друга? Це означає одна з двох кабін. Де завдяки цій кнопці, знаходячись у будь-якій кабіні, можна включити опалення як в своїй кабіні, де ви знаходитесь, в кабіні управління, так і у задній кабіні, для того, щоб підтримувати в ній плюсову температуру. Тепер кола будуть абсолютно однакові, що по 440 проводу, що по 441 проводу. Вони будуть абсолютно тотожні. Тобто, в залежності від положення кнопки, замикається або обидва кола одночасно, або тільки одне. Ми будемо розглядати, наприклад, тільки одне коло. Отже, давайте увімкнемо опалення в одній кабіні. Ми переводимо контакти кнопки 426, 446 у нижнє положення і отримаємо живлення провід 441, 440. Зверніть увагу, що оскільки проводи чередуються, то це верхній провод перша кабіна, нижній провод друга кабіна. При цьому з проводу 441, 440 через замкнені контакти термореле, це термореле контролює нагрівання у кабіні. Якщо в кабіні машиніста стане температура більше, ніж за 20 градусів, печі опалення вимикаються автоматично. Якщо це термодатчик стоїть, отримає живлення провід 445, 445 і замкнені контакти терморегулятора, термозахисту, самої тени. Якщо тена нагріється на 100 градусів або більше, другий терморегулятор вимикається, якщо ж ні, отримає живлення провід 443 436. З проводу 443 436 живлення поступає на вмикаючу котушку електромагнітного контактору 732 і проводом 467 на замкнені контакти блокування пульта 419 439. При цьому зверніть увагу, 419 1, 419 2 блокують пульт у першій кабіні. 439, 439 перший, другий блокують пульт у другій кабіні. Якщо хоч один з пультів машиніста буде піднятий, відкритий, розблокований і є ймовірність потрапляння під високу напругу, що знаходиться на силових з'єднаннях під пультом машиніста, то жодних печ опалень не увімкнеться. 499 провід далі мінус. Якщо ж пульти заблоковано, якщо ж в кабіні менше ніж 20 градусів, якщо ж тена не перегрілася, то це призводить до увімкнення контактора 732. При цьому печі починають одразу нагріватися, але для швидшого опалення кабіни у кабіні встановлені електромотори калориферів, які будуть живитися через замкнені блокувальні контакти завдяки нагрівальному термоелементу. Як же він працює? З проводу номер 403 через плавкий запобіжник 403 по проводу 412 живлення буде поступати ось до цього вузла і далі нижнім колом буде приходити до наступного вузла, де розтічеться дві паралелі. Через замкнені блокувальні контакти електромагнітного контактору 732 по проводу 472 отримає живлення нагрівальний елемент 7-8 електрокалорифера, і це буде термореле номер 438. Через його нагрівальний елемент 7-8 буде поступати живлення на провід 471 і демпферний опір 438 1, 499 провід мінус. Нагрівальний елемент 7-8 працює наче термопара. І під час нагрівання його буде вигинатися ось цей нагрівальний елемент термопари, що призведе до замикання контакту 1-2 датчика 438 нагрівальним елементом. Це призведе до наступного. З провода номер 300 через 402 плавкий запобіжник по проводу 401 живлення буде спускатися до вузла і проходити через замкнені контакти 438 датчика температури нагрівального елементу 438 По проводу 469 на обмотку якоря і обмотку збудження електрокалорифера номер 437, 499 провід мінус. Слід зазначити, що електрокалорифер вмикається не одразу, а через деякий час. Хоча в деяких депо можуть зашунтувати контакти, і тоді електрокалорифери у вас би вмикалися одразу. Але за заводською схемою вмикання електрокалориферів відбувається не одразу. Тому спочатку печі починають нагріватися, потім спрацьовує термопара нагрівального елементу 7-8, нагрівального елементу 438, і після замикання його контактів вмикаються електрокалорифери для обдування тенів і для розповсюдження теплого повітря у кабіні. Давайте розглянемо, як працює силове коло. За роботу печей відповідає 732 і 731 електромагнітні контактори, кожен з яких вмикає блок печей 741-742 відповідно кожній своїй кабіні. Від струмоприймача номер 2 через дросель подавлення перешкод 192 і замкні контакти даху роз'єднувача номер 4, так, абсолютно аналогічно можна йти з першої кабіни. Живлення буде поступати на замкні контакти швидкодіючого вимикача БВ номер 21 і кабелем номер 4.2 через 200-ту перемичку на вхідну котушку диференційного реле допоміжних кіл номер 201. Далі 200-м кабелем на дільник струму через демпферний опір номер 203 по кабелю 221, через плавкий запобіжник номер 205, по кабелю 222 живлення поступить на замкні контакт електромагнітного контактору 732, оскільки саме його ми вмикали. По кабелю 723 живлення поступить на нагрівальні елементи печей опалення 742 і далі 297 другим кабелем живлення прийде у кабель номер 297 на вихідну котушку 201-го диференційного реле допоміжних кіл, 198 кабелем до лічильника 870, 199 кабель, 130 заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Ось таким чином будуть вмикатися печі опалення у кабіні машиніста. А ми не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і обов'язково коментувати під відео. І не забуваємо про те, що хай квітне україномовний залізничний YouTube. А ви бережіть себе і слава Україні!